Ось дивіться, як сьогодні тут гарно, вже немає таких хмаринок, чисте, чистіше небо. І ось я хочу з вами поговорити про види самооцінки, тому що, як виявилося, що немає там різних видів самооцінки. Є тільки стала самооцінка, коли людина відчуває себе, що так, я впевнена в собі в кожну хвилину свого життя, і не стала самооцінка, і ось є несталої самооцінки п'ять проявів. Це коли? Значить, я подобаюся чи ні? Я хороша, коли я всім подобаюсь. Подумайте, чи не у вас така самооцінка, коли ви стараєтеся всім догодити і сподобатися. Потім друге, я хороша, коли мені всі подобаються, а я така собі. Значить, я тоді відчуваю отаке, значить, що я сильна. Дру-, третє, я сильна. Я хороша, коли я сильна, коли я все можу, я сама, я все зроблю, включили той арбайтен і пахаємо. Це теж вид самооцінки. І причому не сталої. Тому що людина, коли реагує, що комусь не подобається, це все нормально. Треба думати, що все окей, з усіма і зі мною теж. І от далі, значить, вид самооцінки. Чекайте, бо щось мені забулося. Коли я окей, коли все погано. Я шукаю тільки погано, встала, не з тої ноги встала. Прийшла кава холодна, кава гаряча, не така, діти не такі, батьки не такі, на роботі все не так. От тоді мені легше. Отак я собі люблю все робити якби на погане. Ну і от, щоб пропрацювати ці види самооцінки, треба перш, перш за все працювати. Працювати над чим? Над собою, мої любі, над собою. Тому що ніхто не буде, якби, займатися вами, якщо вам це не цікаво. Або треба знайти якогось консультанта, який вже зуби з'їв на самооцінці, так як я, тому що я пройшла вже три курси, а то й більше самооцінки.
Distance two kilometers. Duration twenty-three minutes and forty-five seconds.
Я вже знаю, як Прокричали мої часи, що п'ять кілометрів. Почти в тому самому місці, що й вчора. Ну і от, якщо вам потрібна допомога, я вам можу допомогти. Тільки звертайтеся, якщо вам реально це потрібно. І далі, слухайте, як визначити ось ту, оту свою невпевненість, оту свою самооцінку? Тому що на нас впливає все. У нас є в голові три мозки. Перший мозок стародавній, називається рептильний. Йому вже дуже багато років, кілька сотень тисяч років, і він нас хоче захистити. І коли він нам каже: туди не лізь, там не тронь, то не, то значить він нам якби принижує нашу самооцінку і теж не дає нам жити так, як ми хочемо. Треба домовлятися з тим мозком. Що я хочу сказати, що дивіться, я це більше буду розкривати на своїх майндах, мастер-класах і на своїх етерах. Коли ви до мене приходите, ми кожен етер будемо щось потрошки розробляти. І в тому числі і самооцінку. Тому що коли ми будемо проходити мою гру, то це теж буде якби пропрацювання самооцінки. Тому що ви будете знати, що ви хочете, як ви хочете, і на це направляти своє життя.